У Звягелі проведено третє засідання Комітету з розробки стратегії розвитку Звягельської міської територіальної громади до 2028 року.
Я дякую тим, хто працював на цих попередніх етапах і збирав інформацію, запевнювалися або заповнювалися певні аналітичні матеріали, робилися дослідження. І сьогодні якраз відбудеться презентація звіту досліджень якості життя у Звягельській громаді.
Я хотіла б зазначити, що сьогоднішнє засідання стратегічного комітету є достатньо важливим етапом в роботі над стратегією територіальної громади. Сьогодні ми презентуємо звіт з проведеного соціологічного дослідження якості життя в Звягельській територіальній громаді. Воно було проведено на замовлення проекту Ради Європи соціологічною групою «Рейтинг», відомою організацією в Україні. Тому дуже цікаво нам усім буде почути результати цього дослідження. Ну і, звичайно, презентуємо результати онлайн-опитування мешканців, презентуємо, обговоримо результати картування міста, результати роботи аналізу територіальної громади. Тому дійсно буде презентовано багато напрацювань.
Представник соціологічної групи «Рейтинг» Любомир Мисів запрезентував дослідження якості життя у Звягельській громаді. Дякуємо кожному, хто долучився до цього процесу, заповнивши анкету та взявши участь у соціологічному опитуванні, що проводилося соціальною групою «Рейтинг» у нашій громаді впродовж вересня та жовтня 2023 року.
Опитано в громаді 600 респондентів. Це нормальна вибірка для такої кількості мешканців, яка у вас є, тому що, ну, ми, знаєте, не проводимо референдуми, ми проводимо опитування зазвичай, кажемо, так? Тому, в принципі, це є цілком адекватна вибірка. Опитування відбувалося методом персонального опитування, тобто це не телефон, це люди ходили з планшетами, опитували з певним кроком мешканців громади, опитано як місто Звягель, так і села, які входять до територіальної громади. Відповідно, ви побачите певні різниці у оцінках тої чи іншої сфери, виходячи з того типу поселення, де було проведено опитування. Бачите, що воно абсолютно свіже, з 28 вересня по 10 жовтня. Ми бачимо про те, що відрізняються оцінки між містом і селом. В місті вони будуть дещо більш негативними, тому що очевидно, що тут проживає більше населення, більше проблем, складніша інфраструктура і більше питань для вирішення. Також є особливість, це така, скажімо, вже особливість повномасштабного вторгнення. Оцінки респондентів середнього віку, вони зазвичай зараз в усіх опитуваннях, не тільки таких, вони будуть більш песимістичними. Також ми бачимо досить добрі оцінки по прибиранню сміття. Я вам скажу, що у нас добрі оцінки по транспорту, по опаленню, по газопостачанню також у вас хороша ситуація. Ну і є група проблем, які, очевидно, пов'язані з особливістю міста. Я знаю, що є проблема з водою, і вона тут, ми бачимо, чітко виділяється, хоча зразу скажу, в інших містах, ну, якщо з нашого досвіду, раз цієї проблеми там немає. Ну, у вас є своя особливість, є проблеми з ремонтом доріг, Є стандартні проблеми усіх міст, які стосуються це паркування, це доступ людей з обмеженими можливостями, є питання екології у вас, це швидше за все також пов'язано із річкою. Оцінка критичної інфраструктури і працівників критичної інфраструктури. Сьогодні у нас є позитивна, скажімо, оцінка пожежної служби, рятувальників, оскільки вони дійсно проявляють там чудеса героїзму при усуненні наслідків ракетних обстрілів. Діяльність ОСББ. Знову ж таки, ми не виходимо, це не статистика, це соціологія, ми виходимо з думок громадян, які ми опитували. Значить, за даними соціологічного опитування, у нас 43% населення громади проживають у багатоквартирних будинках, 57% у приватних. Серед тих, хто проживає у багатоквартирних будинках, більше 90% сказали, що вони мають ОСББ у своєму будинку. І якщо говорити загалом, задоволення цією діяльністю, ми бачимо, це близько двох третин. Ну і є особливість на наступному слайді. Серед тих людей, в яких будинках є ОСББ, оцінка, очевидно, вища, тому що вони можуть оцінити переваги цього об'єднання.
Наступні наші кроки – напрацювання стратегічних та оперативних цілей з проведення партисипативних заходів. Для розробки дієвої та ефективної стратегії розвитку громади надзвичайно важливо, щоб якомога більше жителів громади долучилося до її створення, адже в фокусі уваги стратегії завжди люди, ті, які проживають на цій території і в тій чи іншій мірі планують тут своє майбутнє. Попереду багато роботи, але разом ми зможемо все спланувати та втілити. Запрошуємо жителів громади активно долучатися до спільного планування і спільного виконання стратегії.